Всім ялинкам присвячується. Ми вас пам'ятаємо, маленькі, то що ви облетіли, то ще нічого не означає.
Ви з нами в наших серцях.
Йо. Коли час прийшов і новий рік на носі, до хати ти несеш ялинку свого зросту, великі і не дуже, штучні і живі, їх багато на базарі продадуть тобі.
Ну ось пора настала, і час Різдва пройшов, і треба красуню скласти під пісняру.
Лети знов!
А якщо красуня була трошечки жива,
бери шуфельку в руки
і замітай, мала!
До гілки гілочка, хвоїнка до хвоїночки, засохла мумія колишньої ялиночки. До гілки гілочка, хвоїнка до хвоїночки, засохла мумія колишньої ялиночки. Слав є.